А, дуже, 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 дуже хороший день. Я трішки е, загораю. Наконець-то у відпустці я вже зміг піти трішки е, підзагорнуть і я. Тому що дуже багато було справ, і сонце перестало світити, коли я почав знімати відео. Ну да ладно, я вже привик. Коротше, що е, я вийшов е, сьогодні в ефір? Е, вийшов <clears throat> не в ефір, а просто записати. Коротше, написав я одному е, тату-майстеру, дуже такий знаменитий е, в Будапешті. Він там дуже прям художник, всі, е, всі ці речі. Ну, коротше. Е, дуже хотів до нього попасти. І в результаті він а, висміяв мої тату. Я хотів на нозі, там на руці десь щось підправити і нові набити. Він ще мене висміяв. Сказав, що він таке тату не робить. Блять. Відколи ти такий, блять, модний став? Хотілося б йому сказати. Ну, коротше, я б його обосрав. А, в інстаграмі всяде де лиш мож, але я не з таких людей, просто не треба зазнаватися. Хотів би я йому сказати а, в такому випадку. Такі те він робить тільки дуже дорогі макети, там малюнки, чуть не, я не знаю, на пів тіла. Слухай, лю-, є люди такі, як я, які хочуть міні-тату, або на руці, або на тому. У мене і так вже є татуа-, татуювання на тілі. Ну, в общем, до чого цей меседж? До того, що люди є такі а, прям, прям настільки, а вони прям вообще, ну, слушайте. Аж хочеться послати їх на три, чотири, п'ять, шість букв. Ну, в общем, добре, не буду собі а, портити настрій. Я, коротше, сьогодні вирішив підзагоріти. Нарешті, нарешті прийшов мій день. Нічого, буду шукати іншого майстра. М-м, не такого а, зазіркового, щоб не мав зіркову хворобу і так далі. Тому отак. Будьте людьми в першу чергу і не треба робити з себе, не треба робити з себе сук. О, три букви якраз, що може описати цю людину. Тому будьте людьми в першу чергу.